Друзі, привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. І ось який ми маємо великий червоний буряк. Так, це є столовий буряк. Зараз ми його помиємо, почистимо, переріжемо на 4 частинки і помістимо в рукав і спечемо в грубці. Інакше ми його зварити не зможемо, друзі.
Друзі, ось наші бурячки вже печуться. Ну, звичайно, щоб вони краще смакували, ми реберця ще запечемо. І буде дуже смачно.
Друзі, ось і наші бурячки печені. Дві половинки я вже здерла в салатик. Дуже смачні. Я ніколи не смакувала печений буряк. Він набагато вкусніший, смачніший за варений, друзі. Набагато. Такий солоденький, дуже смачний. А ось наш бурячок і реберця з рисовою кашкою, яка називається плов. Вийшов такий розсипний, гарненький, з спеціями, з морквочкою, з цибулькою. Дуже смачно. Усім смачного! Всім пока-пока!